Ми проведемо велику прес-конференцію вже без цієї влади. Вони будуть сидіти в тюрмі, або, дай Бог, так сказати, можливо, хтось втече. Ну, дамо втекти, можливо, так сказати, лише одному Зеленському, так? І тоді ми вам розкажемо такі речі, що ви дійсно, так сказати, будете не те, що здивовані, а вражені. Але я даю слово, поки я живий, всі подонки, зрадники, колаборанти, всі антиукраїнці, всі корупціонери будуть сидіти, буде суди, причому суди тоді будуть судити їх спеціальним народним трибуналом. І попереджаю, застерігаю, що люди військові, які зараз напередку чи поранені, які вони владою доведені до такого стану, що не сьогодні-завтра можуть початися самосуд. А судити будуть без і виносити вироки дуже швидко. На руках стільки зброї і такої зброї, що я не заздрю цим корупціонерам і зрадникам. Оце.